А до речі, про російський патріархат в пеклі. Це окрема тема, і я також по ній хотів би отримати деякі коментарі. Нещодавно, гортаючи соцмережі, я побачив карту Закарпатського регіону, рясно усіяну позначками церков Московського патріархату. Але ж це ж не все. Ми маємо Святогорську лавру, Почаївську, так, якщо не помиляюсь, Києво-Печерську лавру під контролем. І на ваш погляд, наскільки це небезпечно з точки зору як військового, як людини, яка розуміє, що під прикриттям може, ну, оцього священника Московського патріархата може бути навідник, може бути агітатор, пропагандист. Наскільки ця історія небезпечна і як її можна вирішити зараз, що мають робити українці, пересічна влада для того, щоб позбутися цього осередку ворожого, безумовно?
Насправді я би так далеко не ходив, аж в Закарпатську область, достатньо пройтися по Києву. От, здається, неподалік від нас, чи то на Жилянській, чи то на якій вулиці будується великий російський комплекс. Красива церква така, яка має бути центром чогось російського, вона ж будується зараз. Це ж правда, правда.
Угу.
Я вже не кажу про засилля московських попів, які гуляють спокійно по Києву. Ця церква, яка раніше є сектою, повинна бути заборонена.
Угу.
Всі ці попи мають бути зібрані за їхньою традицією в столипінські вагони і відправлені домой в Росію. Перед тим, можливо, з ними треба провести бесіду, де поділися церковні речі з лавр і з українських храмів. Бо багато з них опинилося чомусь у них по приватних хатах або взагалі були вивезені бути в Росію. Повернули речі, їх відпустили з тюрми. Не повернули, будуть сидіти все своє життя.
Угу. До речі, про речі. Ми якось жартували з паном Володимиром Цибулько, тут на каналі Dmytro News, <laughs> про Пашу Мерседеса, який так зайшов по контрабасу, а потім і десь зник. Ми жартували, що він, напевно, мощі Іллі Муромця. А потім ми дізналися, що в Херсоні саме мощі, якщо можна так виразитись, потенційно святого московського патріархата Потьомкіна зникли попри те, що Потьомкін робив заповіт, щоб його поховали в Херсоні. Як ви вважаєте, от таке реально можливо із Києва? Тобто можна взяти якусь річ, яка є об'єктом релігійного культу або ті ж самі історичні якісь моменти, вони реально так можуть вивести? Бо десь зник взагалі інфоповід про от головного очільника Києво-Печерської лаври.
Я думаю, що нас нічого не здивує в новинах про росіян, бо вони були, є і залишаються варварами. І варварами вони будуть вмирати в українській землі. Щодо Паша Мерседеса, ну, він просто повторює шлях свого подільника Гундяєва, який теж активно займався контрабандою і дуже любив і любить розкішний спосіб життя, який зовсім не личить священнослужителю, хоча він священником по суті не є.
Цигарками, алкоголем. Ну так.
Тобто це чорт, який ходить і краде гроші.
В рясі чорт. Угу, ясно. Ну що ж, шановні глядачі, я сподіваюся, що ви будете певним чином концентруватися на цій історії, тому що реально якось дивно відбувається. От я сам спостерігав в Києві під час відключень, як поблизу з церквами є такі дивні люди, які російською говорять до тебе, які звертаються там по якимось дрібним причинам, а потім різко, от вчора ситуація була в маркеті, в АТБ зайшов, я на Винограді живу там, ну, і бачу, що такий от, ну, вигляд мають всі, хто при церквах, вони там в чорному там якось там виглядають, і людина починає запитувати в мене про етнічний склад України, ну, тобто я українською відповів, а він там почав говорити про єврейську націю. І я такий кажу, вибачте, війна, я не спілкуюсь на ці теми взагалі. Він такий, вибачаюсь, вибачаюсь, ну, извините, извините, з московським акцентом. Я не ту тему, і десь ретирувався. Тобто, ну, така ситуація ж вона ж дуже проста, тому що, типу, він зайшов в церкву, там десь там заховався в попівському, там десь покої, і все. Ну, якось.
Ну, дивіться, мене дуже тішить, що українська нація зараз свідомо переходить на українську мову, причому робить це абсолютно добровільно, без примусу, бо нарешті зрозуміло, що це мова окупантів.
Угу. Ну, так.
І я думаю, що невдовзі буде той час, коли за російську мову на вулиці просто будуть бити. Нас раніше вбивали росіяни за українську мову, розстрілювали в Києві, зокрема війська Муравйова просто на місці стріляли в українців, а ми росіян будемо бити. Тому, закликаючи всіх ще раз згадати, що у нас війна, що Україна воює з Росією, що якщо росіяни переможуть, вони всі нас знищать.
Угу.
Тому нам для того, щоб вижити, треба позбутися всього російського. Російських окупантів, російської мови, російської культури і російської історії.
Пане Володимире, ви згадали про те, що робили за українську мову десь колись війська Муравйова, а от я, як той, хто прожив переважну більшість свого життя в Бахмуті, пам'ятаю, як буквально в 19-му році Артем Мірошниченко, це українець, волонтер, був вбитий в Бахмуті просто звичайними російськомовними гопниками саме через оцю от пред'яву російської мови, української.
Це і зараз трапляється. Насправді, ми таких історій купу чули і на півдні України, коли вони зайшли, і в першу чергу вони шукають за українськими активістами.
Угу.
За людьми з патріотичною позицією, але коли вони чують українську мову, то вони просто людей вбивають.
Угу.
Тобто для них це абсолютне підґрунтя для того, щоб знищити людину. Я вважаю, що ми не можемо йти таким шляхом, тобто ми все-таки не варвари, але російську мову треба забути, а хто її забути не може, йому треба забути Україну.